В першому матчі 4 січня між собою зіграли німці та норвежці. Це був поєдинок за збереження прописки у елітному дивізіоні молодіжного чемпіонату світу. Хто вигравав, той залишався, хто програвав, той вилітав у дивізіон 1А. Німеччина була фаворитом цієї зустрічі, адже Норвегія тільки минулого сезону до еліти пробилася. Ну і німці розпочали як фаворити. Не надто напружуючись, відкрили рахунок на 10-й хвилині першого періоду. Біккер закидає у ворота Стенсруда. Незмінний воротар Норвегії на цьому турнірі пропустив. Норвежці не згнітилися і до перерви встигли відігратися. Ноа Стен підкараулив помилку Матіаса Бітнера, який захищав рамку німців. І ось таким чином результат зрівняв. Шайба була на ребрі, але це Стена ніяким чином не турбувало. 1-1. Другий період, і Німеччина завдяки ось цьому красивому епізоду у виконанні Файта Освальда виходить знову вперед, 2-1, середина періоду, і дуже-дуже красиво обігрує Освальд свого опікуна перед тим, як виїхати на побачення з голкіпером. Норвегія відповіла і на цю шайбу своїм голом. Дали німці робити все, що завгодно вікінгам перед своїми воротами, не зуміли шайбу відкинути. Ну і Баке Ольсен відправляє її у ціль, вже в незахищені ворота Бітнера. Третій період вийшов найдраматичнішим. За якихось менш хвилини там було. За 48 секунд Німеччина забиває двічі всередині третього періоду. Сін після рикошета відзначається капітан після помилки голкіпера, а потім іще одну шайбу закидають німці в наступній вже атаці. Буквально Хюбнер 4-2. Здавалося, що все, Норвегія вже на лопатках. До завершення періоду залишалося менше 10 хвилин. Втім, на 55-й в більшості, після того, як німці вилучення заробили через неправильну роботу на вкиданні у своїй зоні, Бранцик Ньюгард робить рахунок 4-3, це 54-19 час ігровий. А на 56-06 Баке Ольсен оформив дубль, в порожні ворота шайбу відправляє 4-4. В основний час Норвегія супернику не програла і продовжила боротися за своє життя.
10-хвилинний овертайм у форматі 3 на 3. Потрібно було зіграти норвежцям. Кох блискучу передачу віддає, але герой основного часу, один з героїв основного часу, Брацек Нюгарт, у ворота не влучає. І в наступній атаці збірна Німеччини забиває. 58 секунда овертайму. Моріц Еліас робить рахунок 5-4, виграє для Німеччини цей матч і залишає команду в еліті молодіжного чемпіонату світу і ще на рік. Норвегія поступається своєю позицією в топі Казахстану.